Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми продовжуємо тему «Вкладені алгоритмічні структури розгалуження». Вкладені розгалуження можна використовувати і в Scratch. Наведемо приклад фрагмента проекту в Scratch з використанням таких розгалужень. В ньому ви бачите, що у нас тут є два розгалуження – зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє розгалуження – це те, всередині якого розміщується ще якесь розгалуження, і зовнішнє у нас розгалуження неповне. Тому що у нас, якщо умова істина, щось виконується, якщо умова хибна, нічого не виконується. Внутрішнє розгалуження у нас повне, тому що у нас, якщо виконується умова, у нас певна дія виконується. Якщо умова не виконується, у нас виконується зовсім інша дія, а не просто пропускається. У наведеному фрагменті, якщо клавішу пропуск натиснуто, виконавець переміщується на 10 кроків вперед. Якщо після цього переміщення він доторкнеться до синього кольору, то він повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Інакше, тобто якщо не доторкається синього кольору, він повертається на 90 градусів проти годинникової стрілки. Блок-схема цього фрагмента алгоритму має такий вигляд, як ви зараз бачите в себе на екрані. Тобто перша перевірка у нас йде, чи натиснуто клавішу пропуск. Якщо не натиснуто, нічого не робимо. Якщо натиснуто, у нас наш спрайт переміщується на 10 кроків, і йде наступна перевірка, чи доторкається він синього кольору. Якщо так, він повертається на 90 градусів за годинниковою стрілкою. Якщо ні, він повертається на 90 градусів проти годинникової стрілки, і алгоритм у нас завершується. І знову, якщо пропуск натиснемо, тобто наш пробіл, у нас буде перевірятись умова. Якщо ні, у нас просто завершується фрагмент алгоритму. Крім середовища Scratch, для створення проєктів існує багато інших цікавих середовищ. Зокрема, в інтернеті за адресою studiocode.org можна ознайомитися із середовищем Code Studio і складати та виконувати в цьому середовищі різноманітні проекти. З цим середовищем ми вже знайомились навіть в попередніх роках. Таких середовищ існує досить багато. Кожне створювалося з певною метою. Наприклад, в ігровому навчальному середовищі «Блоки Лабіринт», який ви можете знайти за цим посиланням, яке бачите на екрані, або ж за QR-кодом, виконавці, користуючись системою команд, мають пройти декілька випробувань. І зараз ми ці випробування спробуємо пройти. Я поставлю відео на паузу, доки не відкрию сторінку. Я відкрив цей сайт із кодом, і ми бачимо, що у нас зліва згорі написано, що тут 10 завдань різних. Трохи нижче зліва ми бачимо саме вікно програми, кнопку «Запустити програму», і чуть-чуть правіше у нас йдуть список блоків, які ми можемо використовувати. І ще правіше у нас є поле для того, щоб ці блоки використати.
І зараз ми спробуємо запустити. Нам потрібно, щоб наш... Я тут уже перший, другий рівень пройшов був, щоб подивитися, як воно працює. А далі ми будемо проходити власноруч. Ми бачимо, що у нас є людина намальована, є начебто на карті, і значок, куди їй потрібно пройти. І з допомогою блоків ми будемо допомагати це робити. Спочатку нам дається тут один блок, і якщо ми цю програму запустимо, у нас людина не доходить трохи, не вистачає відстані. Тому я спробував два блоки, очистив програму і запустив знову. І саме з допомогою двох блоків вистачило. Також цей сайт нам пропонує ось цей рівень пройдено з допомогою двох рядків і прикріплює, як це виглядало б, якщо ми користувалися мовою JavaScript для програмування. Тобто ось такі команди ми б використали, які зараз у нас наведені на екрані. І переходимо, якщо натиснемо гаразд, переходимо до наступного рівня. Я приберу тут також у нас за замовченням рухатись вперед просто, і нам потрібно дійти ось декілька поворотів пройти і дійти до нашого значка. Якщо ми запустимо, то у нас людина якраз доходить до поворота і зупиняється. Нам потрібно вказати, що далі ми повертаємо ліворуч, рухаємось вперед, потім нам потрібно праворуч повернути і ще рухатись вперед. І запускаємо. Оп, і людина у нас дійшла. І також пропонується, як це виглядало в JavaScript. Далі у нас є такий рівень. Нам потрібно дойти от до кінця, але у нас з'явився, по-перше, зелений блок, повторювати доки не дійдемо до нашого значка. І друге, у нас є пункт такий, у вас лишився один блок. Тобто ми не можемо використати більше через один блок. І пояснення. Пам'ять комп'ютера обмежена. Пройдіть до кінця цього шляху, використовуючи тільки два блоки. Для запуску блоку більше одного разу використовуйте команду «повторити». Задля цього нам і додали цей зелений блок. Ми його додамо сюди на поле і всередині нього розмістимо пункт «рухатись вперед». Ця команда буде виконуватись, доки у нас наш виконавець не дійде до значка. Запустимо. І бачимо, виконавець дійшов до значка, і програма у нас зупинилась. І також приклад у нас іде коду на JavaScript. Так, тут ми можемо, як ми бачимо, використати лише 5 блоків. І нам підсказка йде, ви можете вставити більше одного блоку всередині блоку повторити. Нам потрібно дійти до нашого значка. Беремо повторювати, доки не виконається. І що нам потрібно? Рухатись вперед, повернути ліворуч, якщо я не помиляюсь, знову рухатись вперед і повернути праворуч. І якраз наші блоки закінчилися, ми не можемо більше використовувати. Запустимо, перевіримо.
У нас ця програма буде виконуватися якраз доки ми не дійдемо. І от ми дійшли, і програма у нас зупинилась. Переходимо до наступного рівня. Так, тут ми вже бачимо, нам потрібно пройти вперед, повернути і дійти до кінця. І ми можемо використати всього 5 блоків. Тому я пропоную спробувати ось як. Ми два рази рухаємось вперед, повертаємо ліворуч, ставимо блок повторити, доки не дійдемо до нашого значка, і просто рухаємося вперед. Якщо ми оце все розмістимо всередину блока, то у нас наш виконавець буде просто крутитись по кругу ходити. Щоб цього у нас уникнути, ми використаємо так, що він до поворота дійде, поверне, а далі просто прямо піде. Дивимось, і начебто все вірно, наш виконавець дійшов туди, куди йому потрібно. Так, дивимось, тут у нас уже кругом ми йдемо. У нас залишилось 4 блоки і з'явився новий блок. Якщо шлях є ліворуч, то ми робимо певні дії. І читаємо пояснення. Блок «якщо» буде робити щось, лише якщо ця умова є істинною. Спробуйте повернути вліво, якщо існує шлях ліворуч. Тоді ми зробимо ось що. Спробуємо додати пункт повторювати, доки не дійдемо до значка, рухатись вперед. І додамо блок, якщо у нас є шлях ліворуч, то ми повертаємо ліворуч. І все. Запустимо, перевіримо. Бачимо, у нас значки появляються біля нашого виконавця. Він перевіряє, чи є у нас поворот ліворуч, чи немає. Якщо є, він повертає. Якщо ні, просто рухається прямо. Схоже, що завдання ми повністю виконали, і у нас навіть залишився один блок про всяк випадок. Так, тепер трохи складніший у нас лабіринт. Дивимося пояснення. Натисніть на попереду у блоку «якщо», щоб змінити його стан. Ага, ми можемо натискати на цей квадратик і обирати нам, якщо спереді є шлях, іти спереді, якщо ліворуч є шлях, повертати ліворуч, якщо праворуч є шлях, повертати праворуч. Зараз спробуємо це якось вирішити. Так, по-перше, нам потрібно повторювати, доки не виконаємо, не дійдемо до нашого кінця, ми будемо завжди рухатись вперед. Якщо у нас є можливість повернути праворуч, ми повертаємо праворуч. Ставимо цей блок «якщо», але не попереду, а праворуч. І повернути праворуч. Має спрацювати, зараз перевіримо.
Так, дійшов. І до нашого флажка він дійшов. Все вірно, програма правильно завершує свою роботу. Перейдемо далі. Так, нових блоків у нас не з'явилось, нам потрібно дійти до кінця. Ну, як завжди, обираємо повторювати, доки не дійдемо до нашого значка. І завжди рухаємось вперед. І тут у нас є повороти як ліворуч, так і праворуч. Тому ми будемо перевіряти. Якщо є шлях ліворуч, повернути ліворуч. Якщо є шлях праворуч, ми будемо повертати праворуч. І все, більше нам блоків не потрібно начебто. Зараз спробуємо. Тепер у нас чоловічок довше йде, тому що він перевіряє, чи є повороти як ліворуч, так і праворуч. І ми бачимо, що він у нас дійшов уже до кінця, і програма правильно завершує свою роботу. У нас навіть залишилось 4 запасних блоки. Переходимо далі. Так, а тут у нас вже з'явився новий блок. У нас якраз пояснення до нього з'явилося. Блоки, якщо інакше, дозволяють виконати одне або інше. Тобто, якщо умова істина, воно виконує один пункт, ну, перший пункт. Якщо хибна умова, виконує інший пункт. Різниця між блоком якщо і якщо інакше в тому, що тут у нас виконується лише якщо істина, якщо хиба, у нас нічого не виконується. В цьому ж випадку, якщо у нас істина, виконується те, що виконати, якщо у нас хиба, виконується те, що під блоком інше. Так, по-перше, поставимо наш зелений блок і всередину нього рухатись вперед. І подивимося, нам потрібно ліворуч, тут пройти прямо і не проходити ліворуч, а лише тут пройти. Як би так краще зробити це все? Дивимось, так, повернути праворуч нам потрібно, о, ліворуч. Якщо є шлях ліворуч, повернути ліворуч. Але він поверне тут і зайде в тупік. Треба подумати тут. Я придумав, як ми можемо використати. Використаємо якраз новий блок. Якщо у нас є шлях попереду, тобто якщо ми можемо прямо йти, ми рухаємось прямо. Якщо ми прямо не можемо йти, тоді ми повертаємо ліворуч. І все. Спробуємо запустити в такому вигляді, що воно скаже.
Ми бачимо, так як у нас шлях прямо є, він не збивається у нас з дороги. А коли шляху прямо немає, він перевіряє, куди йому потрібно повернути. Переходимо до останнього рівня. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.